От хочете вірте, хочете не вірте, а ніколи не думала, що я у своєму блозі колись буду плакати. Ну, все колись трапляється, і сьогодні саме той день, коли настрій нижче нуля. Привіт-привіт! Петрук Агенція в ефірі. Вітаємо вас на нашому каналі. Дякуємо, що підписуєтеся, що коментуєте і що залишаєтеся з нами. Ви нам дуже потрібна підтримка у житті. Велике вам спасибі. На фоні гавкають там собаки, кричить наш фійосик, продовжує свої весняні любовні ігрища. Він такого нам тут жару дає, ну, темпераментний кіт такий. Так, сьогодні у відео, як я вмію вбивати рослини. Добре, що не людей. Ну, можливо, і людей словами своїми можу вбивати, не знаю, не перевіряла. Але про рослини то факт. Колись, коли я навчалася в першому класі, вчителька мені дала доручення відповідальна за вазони. Що я там робила з тими вазонами, я не знаю, але доручення таке мала. Далі, після закінчення школи, я вступила до сільськогосподарського технікуму, і моя робота безпосередньо мала бути пов'язана з рослинами. Ну, ні дня я за спеціальністю агроном по захисту рослин не працювала. Хто мені вбив в голову, що я по життю маю дружити з вазонами, з квітами, з рослинами, я не знаю. Можливо, я сама собі це вбила в голову, що я можу, вмію, знаю і хочу це робити. Ну, як ви бачите, не все так солодко і гладко виходить в моєму житті. Те, що я вмію вбити квіти, так це факт. Чи вмію я за ними доглядати, чи вмію я досягати якихось результатів, не можу похвалитися, не знаю. А от то, що вбивати рослини я вмію, так це факт. Зараз ми з вами знаходимося у моєму зимовому саду, і я вам показую те, на що без сліз дивитися не можу. Оце, власне, те, через що я сьогодні плачу. Я зразу перепрошую, але мені це відео потрібне саме для рефлексії мені. Кому не цікаво, хто не любить дивитися такі мелодрами, можете перегортати, займатися своїми справами, а можете підтримати мене, якщо маєте якесь щось сказати у моє виправдання. Але зимового саду у мене немає. Я вже почала працювати над тим, щоб це все, ну, не відновити, а, скажімо так, з нуля створити заново.
Тому що, знову ж таки, жертва якихось таких дитячих оцих стереотипів, які мені привили, що вазони – це моє. Насправді, це далеко не моє. Це треба любити, приділяти цьому час, займатися цим. А я, на жаль, цього робити не можу, не маю коли, в міру того, що дуже багато обов'язків, крім цього, я маю. Тому не вдивилася, не доглянула, не подумала наперед, що таке може статися, не відчула ці ризики. І тому маю те, що маю, тепер ходю, плачу над ними, але, як то кажуть, уже все. Що сталося, те сталося. Яна мені каже, що факт відбувся, смисл уже плакати. Я вже сказала, що я продовжую працювати над тим, щоб хоч що-небудь тут відновити, щоб тут воно не стояло пустим калідором. І в кінці відео ви побачите, що саме уже відбувається. А ще хочу вам розказати, так уже, щоб уже добити себе остаточно, як я стала жертвою реклами у Facebook. Зараз, мабуть, дуже це популярно, весна, сезон, і Facebook ширить різні такі відео, які стосуються парників, теплиців, розсади, посадкового матеріалу і так далі. І дуже часто потрапляла на очі ось така реклама парників. Думаю, ну, зайду, подивлюся, бо в нас один парник є вже багато років, років 4, і, слава Богу, він служить нам. Вірою і правдою я там і помідори в ньому садила, і капусту садила, і розсаду сіяла. Ну, тобто, якось я там його використовую. І от натрапляю на якусь рекламу, не знаю <laughs> навіть, як називається той магазин, нічого не буду вам рекомендувати, бо я уявлення не маю, як він називається. Просто перший попавшийся, який я зайшла. І викидає реклама, що парники 3 метри шириною, чи 3 метри довжиною, метр 20 шириною, по-моєму, чи 80 шириною, а метр 20 висотою. Ну, щось там таке не столь важно. Агроволокно 45-ка, береш 2, маєш 30 гривень скидки. Ну, як же ж це? Коли жінка бачить слово «скидки», вона вже не вміє раціонально мислити, уже все. Скидка, значить, треба брати. І я теж собі придбала цих два парники. Ціна одного була 270 з чимось там. 15 гривень, по-моєму, скидки на одному. Якщо береш два, це виходить 30. Ну, коротше, вигода капітальна.
Я розумію, що в господарстві все пригодиться, але скажіть, нахіба вони мені? Нахіба вони мені? Що я у них маю садити? Поясніть мені, будь ласка, що б там не було, що б там не садити, його треба поливати. А комусь треба то відро води мені занести. Я не можу підняти кухлика з водою, щоб заляти десь там у каструлю на плиту. А я маю віднести на город відро води. Ну, це можна, я говорю за себе, але щоб ви розуміли, що в Олега така сама проблема. Спина так болить, починаючи від шиї і закінчуючи копчиком. І я розумію, що якщо спина боліла зимою, то можна було відлежатися. Ну зараз уже весною відлежатися не вдасться. І треба носити буде ту воду туди. На халеру вони мені були здалися, ці парники, скажіть, будь ласка. Навіщо я їх купила? Може, маєте відповідь на це питання? Напишіть мені в коментарях. Не знаю. О, привіт, помічниці. Але парники є. Залишайтеся на нашому каналі, побачите, що ми в них посіяли. Не знаю, можливо, редіску якусь в одному посію. Порадьте, що мені в них посіяти. Розсаду, зразу кажу, я сіяти в них не буду, бо розсади, ви бачили, у мене там 80 насінин помідорів, більше я сіяти його не буду, бо воно мені не потрібне. Що мені в них посіяти? Може, хтось сіяв огірочки? Не знаю, відповіді поки що на це питання нема. Відповідь, тобто питання це відкрите і без відповіді. Маєте якусь пораду мені? Я завжди готова вислухати. Так, <clears throat> ну от і все. Хто, може, <laughs> сподівався, що під кінець відео я скажу, що це такий жарт. Але повірте мені, дива не сталося, все повикидала, все риночки занесла в хату, буду мити, дезінфікувати, буду щось тоді садити. Цього ще дядька лишила, хай ще там побуде. Вижили ось такі два масіки з грошових дерев, їх залишила. В цих риночках теж залишила, знаєте, такі з фіолетовими листочками є, називаються кисличка, вазони в цьому і в цих двох фіолетових. Їх же ж навіть на дворі садять, тому лишила їх, бо там такі, типа цибульки, кореневища такі. Думаю, може, вони ще там пустять, поляла. Шматочок залишилося бегонії живої, теж зараз піду ще воду принесла, поляю. Залишилися плюс-мінус живі. Тут, бачите, тільки з однієї сторони припалило. Можливо, це сонце припалило вже. Залишився різдвяник.
Там ще один маленький різдвяник залишився. Так, ці великі позрізала, вони повністю, повністю, повністю ось м'яке. Немає там нічого, але був ось листочок такий маленький з корінчиками посадила. Може, прийметься, тоді заберу маленьку риночку. Цей принесла вже з хати бегонію, бо почала пропадати там від темноти. І залишився живий ще аспарагус. Теж йому, я не знаю, <laughs> як це так вийшло, що він залишився живий і чудово тут перезимував, бачите, ніде геть і ні сухого на ньому немає, нічого від жари він сохне і осипається. От так. Все. Бажано було б помити ще вікна, двері, але це вже залишу Ясі, бо є у мене ще одна робота, яку Яна не зробить. Тому зараз ще підемо, я вам покажу, бо я обіцяла вам показати, що мама подарила мені на 8 березня, і покажу, як я вже почала працювати над поповненням саду. І нарешті я обіцяла вам, що покажу, що подарувала мама мені із ще одною знайомою жінкою. Три тарілочки таких. Ну, мама дала гроші, я купила. Я ж вам казала, як ми їхали від мами. Я взагалі вам маю зауважити те, що ми кожного сезону собі купуємо три нових тарілки, такі для обіходу, скажімо так. І, наприклад, на весну ми вже купили ось такі. Також купила три таких бокали. Ну, там, не знаю, там для води, там для компоту, кисіль ось зварила для кисілю. А оці два купила для, ну, наприклад, для шампанського. Бо я ж вам казала, що мама дала нам бутилку шампанського, то купила вже й нові бокали для шампанського. Такий собі зробила тут <laughs> куточок, але так як передають в нас тепло, то я вже думаю, що я вже їх, можливо, сьогодні, можливо, завтра вже винесу туди в сад. Ну, боюся, щось ще боюся. Не знаю, тут вони мені теж мішають, бо місця в кухні мало, але поки хай поживуть тут. Отже, любі мої глядачі та підписники нашого каналу Петрук Агенція, як ви вже побачили, що початок нового саду покладений. Отже, саду бути. А відео це для того, щоб ви зрозуміли, що як би тяжко нам в житті не було, як би нас не било і не кидало це жорстоке життя, все одно на дворі світить сонце, все одно наступає весна, все одно наступає тепло, і життя продовжується. І ми маємо гребти, як та жабка, яка Тріпотіла ногами в тому слоїку з молоком і збила ту грудочку масличка, на яке вона могла опертися. Отак і ми повинні опиратися на тих, кого ми любимо, хто нас любить, і гребти це життя далі. Бажаю вам не попадати в такі ситуації, в яку попала я із своїм садом. А якщо вже щось і сталося, робимо висновки і живемо далі. Пока-пока.